Всім привіт! Сьогодні у нас понеділок. Начинався отак. Закоптили балички. Красота яка. Крильця. Дуже смачні виходять. Та хлібці з сиром і без сиру. Зараз ми розріжемо хлібець спочатку.
Там вчора хтось запитував, на що вішаєте вуха. Покажи, на що вішаємо.
То це ж не вуха.
Та яка різниця?
Ось дирочки.
Так само і вуха. Виставиш з тим коментаром.
Хлібець дуже смачний виходить. Вартість хлібця одного, один хлібець коштує 300 гривень. Вага десь 950-980 грам. Крильця. Дуже смачно, смакота. Прокопчене гарненько. Вартість крильця 250 гривень за кілограм. І балички по 350 гривень за кілограм. Замовлення приймаю на Viber по номеру телефону 068 87 87 87 4. Замовляйте.